Tesla. Так багато люди про них говорять, так багато їх вже завезло в Україну, але досі об'єктивного розбору буквально там на 10-12 хвилин малувато. Зазвичай вам розповідають або якісь годинні фільми, або взагалі щось поверхневе. Сьогодні ми спробуємо максимально коротко показати вам, що собою представляє Tesla Model S. З вами канал Autofreedom. Поїхали! І перше, з чого хотілося б почати, це, звісно, з дизайну. Це в нас вже рестайлінгова версія 15-го року, 13-14 рік, коли ця модель була вже презентована. Тут були інакші фари, виглядала вона, ну, непогано, але вже стиль мав бути інший. У 15-му році вони випускають це, і об'єктивно така тачка, вона виглядає сучасно і досі. Таке враження, що її випускали десь в 20-му, 21-му році. Мені дуже подобається, як вони зробили ці противотуманки, ці хромовані елементи. Тобто, в принципі, все стильно, все вишукано. Ну і підсвітка фар, як ви тільки що бачили, вона теж виглядає дійсно класно. В вечірній час вони світять об'єктивно краще, ніж у більшості електрокарів того часу. Загалом мої враження від Tesla, оця машина мені завжди здавалась досить елегантною. Мені подобаються і оці от вставочки Tesla, тобто все ж таки відчувається, що вони свій бренд класно хочуть позиціонувати, щоб він був дійсно на ринку авторитетним. І вони, в принципі, всюди роблять оці вставки, як і на порогах там є Model S, так і значки Tesla, отак от нативно по всій машині. Мені подобається дуже, як вони зробили оце дзеркало, тобто тут такий класний хромований елемент, воно так елегантно дійсно висунуте. Оці хромовані лінії, вони теж прикольно виглядають, ну і теж ручки тут в 15-му році вже висувалися. По-моєму, це було вперше. Вона мені тільки що чуть не прищемила палець. Вперше це було взагалі на машинах впроваджено. І вже потім, вже через роки 3-4 на елітних тачках почали теж робити цю функцію, як, наприклад, на Range Rover. Але об'єктивно першими масово це зробили Tesla. Ну і задня частина, вона, чесно кажучи, мене не вражає. По суті, ця машина, вона ближче до ліфтбеку, по типу Audi A7 або Porsche Panamera, ніж до стандартного седану. Єдине, що хочеться відмітити, те, що тут у фарі є потайний відсік з зарядкою. Тобто, звісно, що вони так класно його інтегрували, і це на порядок краще, ніж просто стандартний якийсь лючок, як ото бензобак у машині, куди вставляють ці розетки. Говорячи про тему технічних параметрів, то Tesla мені, в принципі, завжди подобалося тим, що в них під капотом все класно зашито. Тобто, по суті, тут в нас другий багажник. Та, він невеличкий за розміром, тобто, як бачите, тут є в нас бокс фірмовий від Tesla, де у нас сховані різні дрібнички, наприклад, що стосується інструментів, наприклад, оцей от домкрат чи знак аварійної зупинки. І тут, як бачите, немає жодної проводки, електромоторів, тобто вони все зробили дійсно охайно. І те, що стосується дальніх подорожей, да, хоча вони на Теслі по факту і неможливі, тому що запас ходу максимальної моделі 500 км, і то це в літній період, але в той же час ви знаєте, що у вас є два багажних відсіки, куди можна сховати речі, і, до речі, задній багажник, він реально величезний.
Що стосується теми технічних параметрів, то нагадую, це в нас версія 90D, тобто тут в нас мотор 417 кінських сил і 658 ньютон-метрів крутного моменту. Ви розумієте взагалі, що це за потужність, якщо проводити це в наші стандартні цифри? Тобто машина ця вагою майже 2 тонни може розігнатися до сотні за 4,4 секунди. Звісно, що зараз на морозі, коли вже батарея підрозряджена, ми цього перевірити не зможемо, але по факту я довіряю більш-менш цьому виробнику, тому впевнений, що приблизно 4,5 секунди до сотні, до 5 ви можете чітко от розраховувати на таку динаміку. І на фоні інших конкурентів вже в такому сегменті, от якщо ми говоримо за вживання авто, ця машина реально виділяється. Тобто те, що стосується запасу ходу, приблизно 500 км вона може наїздити. Звісно, що тут є функція швидкої зарядки, тобто приблизно з 20 до 80% тачка заряджається за 40 хвилин. Але це дуже сильно б'є по ресурсу. Тобто звичайний ресурс цієї батареї близько 10 років, але якщо ви постійно заряджаєте швидкою зарядкою, ви можете бути впевнені, що за 5 років машина скаже вам міняти батарею, а це вже задоволення не з дешевих. Близько 80 тисяч доларів вартує батарея на неї. Ну і звісно, що до цього є і інші витрати, тому коли купляєте Теслу, ви на якомусь етапі життя свого дуже економите, тому що по факту ви на те, щоб проїхати 100 кілометрів, будете витрачати приблизно 30-40 гривень на електроенергію. Може трішки більше зараз, може там на нічному тарифі трішки менше, а ось тут така. В той же час, якщо, наприклад, ваша машина вже дійшла до стадії заміни батареї, ну там же капець.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії Autofreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Коли люди кажуть, що ця машина бізнес-сегменту, я їм завжди кажу: зайдіть на задній ряд сидінь, сядьте тут, і ви зрозумієте, що ця тачка, вона навіть от враховуючи те, що буває не максимальна комплектація, бувають різні там моменти, те, що власник не захотів якісь опції мати, але вона не дотягує навіть до D-сегменту. Тут у нас є свій обдув. Так, тут в нас є своя підсвіточка і є отакий от панорамний класний дах. Але на цьому все. У вас немає ні підлокотника, ні якихось підстаканників, у вас немає свого обігріву сидінь, немає тут жодних сіточок, у вас навіть немає свого відсіку в дверних картах, куди ви можете щось покласти. Тобто, ви розумієте, ви на задньому ряду сидінь, ви просто пасажир, який обділений всіма опціями. Тобто ви максимум собі віконечко привідкриєте і ручку дьорнете, щоб вийти з машини.
Але тачка тільки для тих, хто сидить спереду. Тобто те, що стосується заднього ряду, ви як би не хотіли отримати тут якісь люксові фішки, їх не буде. Ну і закінчуючи тему багажного відділення, можу сказати, що, як бачите, він повністю у нас автоматично відкривається. Тут є така невеличка шторка, якою ви можете закритися, якщо не бажаєте, щоб з салону було видно багажний відсік. Ну і по розмірам, ну він величезний. Да, дійсно, що сюди можна покласти що завгодно і досить такі високі валізи. Хоча, знаєте, якщо ви перевозите щось пов'язане з вашим домашнім простором, да, там якісь меблі купуєте, навіть в розбірному стані, вони навряд чи сюди залізуть, тобто вам в будь-якому випадку прийдеться якісь перевозки наймати. В той же час Tesla для цього і не призначено. Тобто тут внизу в нас є теж невеличкий відсік, куди можна покласти якісь речі, які стосуються зарядки, або просто щось ваше особисте, те, що ви хочете сховати від зайвих очей. Ну і тут є такі невеличкі відсіки, куди можна покласти речі, які часто літають по всьому салону. Тобто мені, чесно кажучи, не вистачає, знаєте, якихось окремих зарядок, якихось крючечків, через що ви там можете натягнути тут сіточка, щоб нічого у вас взагалі тут не літало. Але в той же час не можу сказати, що цей багажник поганий. Він досить просторий, тобто ви завжди будете впевнені в тому, що в дальню подорож поїдете без питань. Що перше лізе в голову, коли сідаєш в салон Tesla? Ну, в зимній період не найкращий варіант, тому що, ну, у машини безрамкове скло. Як ви знаєте, то в зимній період це у всіх власників машин з подібним склом. В них є проблеми з відкриттям, закриттям дверей, особливо в такий морозний період, коли воно все підмерзає. Ну, але з цим нічого не поробиш. Загалом можу сказати, що мені перше подобається і якість, і кількість опцій. Вони тут, знаєте, так цікаво інтегровані. Тобто ти можеш думати, що цього в машині немає, але все воно тут на центральному планшеті, але цього ми торкнемося трішки пізніше. Загалом сидіння в нас непогані по якості, хоча я знаю особисто, що вже на пробізі в 150-200 тисяч з'являються отакі от заломи, які досить складно прибрати навіть на хорошому детейлінгу. Проте, в принципі, от посадка дуже зручна, сидіння так класно тебе обволакує, тобто от бокова підтримка чітко виражена, тому думаю, що якщо вам цікаво іноді поганяти на машині, на Теслі, особливо на моделі з індексом 90D, це досить реально зробити. Ну і ще такий досить цікавий елемент, те, що в нас тут порожок з такою алюмінієвою вставкою, де написано Model S, хоча, як бачите, теж з часом він царапається і вже виглядає непрезентабельно. Говорячи про центральну панель, як можна загалом підсумувати, в принципі, непогана якість. Як бачите, тут у нас алькантара, є вставки під рояльний лак, все в нас або прорезинене, або навіть отут теж є алькантара. Воно дуже приємне все на дотик. І ти розумієш, що по факту це машина не S-сегменту, це не Audi A8, це не Mercedes S-класу, навіть в електричному світі, це не Lucid Air. Чесно кажучи, ця тачка, вона програє Lucid, мабуть, по більшості параметрів, але в принципі це такий є сегмент з плюсиком.
А тут що можу розказати? В принципі, все, що в нас є, воно зібране тут на екранчику. Є в нас повністю можливість регулювати клімат-контроль через різні оці функції. Тобто, як бачите, в нас є обігрів сидінь в трьох положеннях, є можливість більш детально налаштувати повністю, як буде він працювати. Звісно, що якщо ми перейдемо в загальні функції, які стосуються машини, то тут в нас є можливість контролювати і режими поїздки, і включати навігатор, є можливість активувати навіть автопілот. Правда, я не знаю, як він буде прям працювати в межах України і в масштабі нашої розмітки, проте така функція є, і я знаю, що на трасі вона себе непогано проявляє. Є, звісно, що і опції такі, які, знаєте, досить смішні. Тобто, але, чесно кажучи, щось я тут їх не можу знайти. І, як бачите, на вулиці мороз, а у машини вже заряд акумулятора не дуже хороший, близько 17%, тому воно буває підлагує. Але насправді, якщо говорити об'єктивно, то цей планшет, він не лагає навіть через там 8-10 років, якраз ця машина 15 року, можемо побачити об'єктивно, що, ну, якби зарядка була повна, то у нас теж все було б окей. Ну і звісно, що хочеться сказати про цей великий панорамний дах. Для безпеки він розділений от таким от чином. Тобто це все робиться для того, щоб була певна жорсткість кузова, але все одно виглядає круто. Тобто і задні пасажири, і передні можуть насолоджуватися оцим крутим панорамним дахом, видом, який тут відкривається. Ну, але в літній час, звісно, що з цим цікавіше їздити, тому що зимою в основному це буде все замерзше. Ну, знаєте, чесно кажучи, для мене Tesla завжди була такий мінімалізм, якого не хочеться в такій великій кількості. Тобто, все ж таки, те, що стосується оформлення салону, те, що стосується різної кількості опцій, які в буквальному сенсі сховані по всьому авто, от мені хотілося б, щоб це все було винесено на показ. Знаєте, тут цього немає. Тобто ти, коли сидиш в машині, тобі здається, що ти в такому мінімалізмі, як ото, знаєте, якісь картини в цьому жанрі. Якщо мова йде за жорсткість підвіски, ну, ця машина, чесно кажучи, далеко не м'яка. Тобто вона досить жорстка за рахунок, мабуть, низько розміщеної батареї. Ви маєте розуміти, що будь-який електрокар, він класний в плані керованості, тобто він може на швидкості зайти в поворот, він може багато чого зробити в плані от ваших якихось динамічних вражень, та в той же час такого комфорту, як в звичайному бізнес-седані, ви не отримаєте. Те, що стосується різних опцій, знаєте, коли ви купляєте Теслу, ви розраховуєте, да, на автопілот, на різні помічники в керуванні, в паркуванні і так далі. Але по факту на наших дорогах, де розмітка, ну, відсутня переважно, вони себе не можуть проявити достатньо. Тобто ви по факту купляєте автомобіль, який нашпігований різними опціями з позиції безпеки та допомоги в керуванні, але ви не можете цим скористатися. Чесно кажучи, не знаю, чи є в цьому великий сенс, але для деяких людей сама їх наявність вже дозволяє усміхнутися. Ну, підсумовуючи, знаєте, непоганий автомобіль. Як електричка тих років, то вона себе непогано зарекомендувала, але в той же час зараз вже є тачки набагато цікавіші, ну і Tesla має щось змінити в моделі S для того, щоб з ними конкурувати.
Що ж, друзі, ну об'єктивно в нас цей огляд підійшов до кінця. Можу сказати однозначно, що Tesla Model S вона вражає. Вражає тих людей, хто вперше сідає за кермо Tesla, тих людей, які хочуть собі щось бізнесове, трішки люксове, незвичне. Але зараз їх вже стало так багато, що ви не зможете понтуватися тим, що у вас Tesla. По суті, їх навіть, мабуть, більше, ніж там Audi A8 на наших дорогах. Їх більше об'єктивно, ніж Мерседесів, там S-класу, можливо, навіть десь на рівні Є-сегменту. Тобто зараз в продажі понад 3000 Tesla в Україні. Зараз ці машини вже стали масовими, їх можна сміливо купувати, якщо ви готові до купівлі електрокару, але ви маєте собі відповісти на питання, чи готові ви стикатися з проблемами, які є в кожній електричці, і чи готові ви купувати машину 2015 року, коли об'єктивно по кількості опцій вже є дещо кращі альтернативи, більш сучасні. Але це вже вирішувати вам. З вами був канал Autofreedom. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватися, пишемо коментарі і ставимо лайки. До нових зустрічей. Пока-пока.